Всі ж хочуть і зекономити, і взяти нормальний трактор. І зараз у людей лю- очі розбігаються, бо за останні пару років з'явилося, дивіться, рахуємо, Terraforce, D M T Z, Fighter, Scout. Е, ну, то я так те, що згадав. Багато нових брендів, які позиціонують себе прям як е, там люкс, чуть ли не все. Е, самі потужні, самі потужні мости показують на камеру. І люди тіряються, мужики. Я вам скажу так, нема там тих е, брендів, там особо поганих, хороших, воно плюс-мінус все однакове. Там же різниця буде, яка вам треба опція, які вам там треба колеса, які вам там треба там більше ваги трошки, грубший мост. То все є. Е, не міняється. Не міняється. Джинма, Донфенг, Д Т З, Ловол провірені роками бренди, які вже е, з десяток років відпрацювали, такі ж є відгуки складені кейсів людей, фермерів, хто працює не один рік. Е, Особливо там дядя Федя називає, та Донфенг, тому то, то є якість, то є вещь. Там так само Д Т З, там є свої нюанси, але люди знають, що буде, знають на дистанції, як той трактор буде обслужуватись і що він це. Я зараз не відмовляю вас купувати дешевші сегменти, бо а, дійсно там ті ж Оріони, ті ж Кентаври, то дійсно файні трактора за свої кошти. От, вони і там не сипляться, і роблять, но то все одно різна, різна, розумієте, різна, е, на різних рівнях знаходиться та техніка, все одно. От. Не люблю, коли намахують, коли там питаються там, да, ем, показати та трактор так, що от нафіга ти будеш платити там за п'ятнадцять тисяч доларів, в нас такий самий з кабіною за десять буде і круче, і довше походить. Хлопці, всі ми знаємо, що Ловол сорок п'ятка чи п'ятдесятка походить, да, в людей. Воно не просто так стоїть п'ятнадцять тисяч баксів, розумієте? Тому така ситуація. А якщо з бюджетних обирати, взагалі з самих, то там ситуація ще хуже. Там взагалі каша мала. Там є, коротше, сінтаївська база. От якщо двадцяті колеса йдуть, може бути двадцять четверті. Якщо є гібка муфта, якщо тракторець вузенька колія йде метрова чи метр десять, там теж можна зліпити любі колеса, любу комплектацію зробити, любу назву написати на капоті, назвати там то хоч не знаю як. Но суті то не зміни, то все одно буде трактор економ-класу, плюс ще з ходовим в ходовій часті, там як от гібка муфта є, в ходовій часті є е, деталі, які здешевшили, упростили, і воно просто не буде тримати. Воно непогане, там сінтейчики маленькі, вони непогані на там, е, якщо ви для себе берете трактор, там біля дому робити роботу. Да? Но на великих обсягах е, є конструктивні елементи, які не будуть просто відповідно витримувати нагрузки, розумієте, і все. Як, наприклад, зробить роботу там та ж ДВшка чи Оріон на там п'яти-семи гектарах, і плюс ще можете його, ну, давати йому нагрузку, він буде працювати. А, наприклад, Той же самий Сінтай, з той же самою нароботкою, через определенну кількість мотогодин у вас буде гібка муфта, у вас буде насоси, розподільник, у вас буде ще моменти, які будуть виходити з строю, тому що він просто не розрахований на такі обсяги і на такі навантаження. Розумієте? Так само з бюджетних, там десь проще шифінгом ви більше зробите, розумієте? Менше грошей заплатите, візьмете банально сорок четвертий шифінг, який вже провірений не одним десятком років, і теж зробите той же обсяг. Вот, або будете гнатись за якимись модними буквами, тими трендами, брендами, що там якось розказують, що там, бляха, є, там посилено все, там він, ну, коротше, всяку лабуду. Надо дивитися до заліза, розумієте? Дивіться до заліза і дивіться до брендів, які саме конкретно має репутацію, які саме має відгуки вже за роки і в людей. Поняли? Е, то я так вкратце накидав. Там можна ще про мото розказати, можна ще там про великі з кабінами розказати, там теж є свої, свої нюанси. Вот, но дев'яносто відсотків та вісімдесят того, що зараз завозять, рекламують, то все одно йде бюджетні трактора з усіми витікаючими. Я ж кажу, вони не можуть, ну, можуть бути непогані за свої гроші, но в них ресурсність буде менша на порядок з там брендових, які стоять там на п'ять, на три тисячі долярів більше. Не просто так. Вони стоять більше, не просто так. Е, грає не тільки як виглядає мост, наскільки він здоровий, там, наскільки там здорові кольоса, а грає ще якість самого металу, з чого зроблений той трактор. Як е, грає ще сервісне обслуговування, яке ви отримуєте, розумієте? Ви можете отримати трактор і можете отримувати сервіс в плану висилай нам е, трактор нової почти, ми подивимося. Є різні, у нас такі різні моменти теж є, бо з різними поставщиками роботи. Можете отримати сервіс, де до вас приїдуть навіть змінити там насоси, наприклад. Та? Різне відношення в залежності від поставщика. Тож всі думають, що магазин обслуговує сервіс, що я їжджу, кручу болти. Но то не так, то є ж інфраструктура певна. Це теж нюанс, поняв? Є ще дуже багато нюансів, по больших, по маленьких, так само, по навісці. Так само маєте розуміти, що на всі трактора, навіть на однакові двадцять четверки, там той же двадцять четверка Донфенг і двадцять четверка там Сінтай, казали. Та і то двадцять четверка. Там і двадцять четверка Оріон. Ну фрези можна туди буде поставити різні, плуги вони потягнуть різні, коси там роторні вони потягнуть різні. І ресурс, скільки він буде робити до першого Т О, коли ви маєте там відкрити коробку там, чи відкрити мотора, різне буде, в залежності від саме від бренду. Тому, хлопці, дивіться уважніше, що, що ви купуєте. Дивіться уважніше, що ви обираєте. Тому що, як то кажуть, є такі скупий плати дважди. От, я зараз, я ж кажу, не агітую, я конкретно там за сугубо за Донфенгів, і чи сугубо там за Д Т З, чи ще за щось. Я просто кажу, щоб ви вивчили питання, це не маленькі гроші, вивчили питання, проконсультувалися з людьми і проконсультувалися з власниками. Є така можливість у нас, тому що, наприклад, от там по тих же катах я можу там десять людей дати зі старту номерів, фермерів, хто вже працює, хто вже стикався навіть з проблемами, там тих, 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 так само там по Донфенгу, так само там по іншому трактору. І ви поспілкуєтесь з людьми, хто має такий трактор, і вже будете мати більш думку широку, ніж просто ви послухали рекламу в магазині, де вам там красиве відео, там тип скаче такий на коні і розказує: слухай, купиш все, м-м, тільки неси бабло. Ну, я теж так розказую. <laughs> От, ну, я розказувати можу по-іншому, розумієте? Іншої сторони, що херні багато, проблемів дуже багато, дійсно. По гарантіях, по мелочі з економ-сегмента в мене список довгий є. Тому надо то, тому надо то, тому там нема комплектації, а том там щось з електрики сталося, а том там щось з тим сталося, той датчик бракований, оце шифінг датчик. Е, а, ні, в Кентаврі триста п'ятдесят там акумулятор, ой, генератор дає е, замість тринадцяти вісімнадцять амперів. Тут тільки я згадав за хвилину, поняв? У мене телефон забитий, той ти всім. Тому що к-, і хто, хто, хто от таке розказує, що ти купиш на трактор, все, там гарантія, там взагалі проблем нуль буде, то по-любому піздять, зі старту піздять. Тому що як коли купуєш китайця, не може не бути проблем. Хіба ти знову ж таки взяв там Донфенга. І то можуть бути, розумієте? І то можуть бути по мелочі. Вот. Тому що то є китайська техніка, все одно. Яка б вона була сама дорога, сама дешева, все одно є нюанси, поняли? Тому так, хлопці, підпишіться на канал, поставте лайк і слідкуйте за відео. За відео я стараюсь роз'яснювати доходчиво, наскільки мені дозволяє ем, поставщики і всі інші ребята, хто буває мене ругає. Но тим не менш, щоб люди розуміли, що воно є. От. Всім добра.